Співзалежність. Цікавий термін, який зовсім не означає, що ви розділяєте з хворим його пагубну звичку. Цей термін означає, що пагубна звичка хворого впливає на ваше життя, оскільки ви розділяєте з цією людиною власний побут. Хто є класичними співзалежними? Батьки, чоловік або дружина, або діти залежного. Співзалежність не завжди означає, що ви проживаєте на одній території. Ви просто входите в те коло людей, якими маніпулює або до яких звертається залежний. У випадку алкогольної залежності вам телефонують зі швидкої і повідомляють, що чоловіка чи сина знайшли на вулиці, без свідомості доправили в лікарню, ви збираєте речі, везете йому передачу. У випадку наркотичної залежності вам телефонує поліція, повідомляє, що сина затримано, приїдьте, дайте покази, заберіть і так далі. У випадку ігрової залежності вам телефонують колектори, повідомляють, що є заборгованість, потрібно погасити, і це завжди продовжується. Ну і, звісно, співзалежні – це той останній рубіж, до якого звертається хворий. Вони є джерелом фінансування залежності. Ну, у випадку хворого не завжди мова йде про те, що прямо кажуть, на що ці гроші. Гроші можуть брати на хліб, на оплату комунальних послуг, але в кінцевому результаті кошти йдуть на пагубну звичку. Чим більше людина піддається пагубній звичці, тим вагомішу роль у її житті відіграють співзалежні особи, оскільки саме вони залишаються тими останніми, хто може прийти на допомогу людині. З іншої сторони, співзалежні – це ті, хто найбільше страждає від дій залежного. Людина, яка має таку хворобу, як залежність, в силу регулярного звернення до хвороби, не може оцінити свій стан. Іншими словами, людина не бачить, як хвороба все більше її забирає. Тому такі вчинки, як викрадення коштів з скарбнички дитини для придбання алкоголю чи побиття мами для того, щоб отримати гроші на чергову порцію наркотиків, не здаються чимось незвичайним. Якщо ви поспілкуєтеся окремо з залежним, то в більшості випадків людина скаже, що проблеми немає. Трошки випиваю, трошки курю, трошки граю. Нічого такого. Якщо ж ви поспілкуєтеся зі співзалежним, ви чітко зможете відслідкувати, як хвороба все більше входила в життя людини, дози збільшувалися, вчинки погіршувалися. Для того, щоб подолати залежність, необхідно працювати з цими двома категоріями людей. З залежними для того, щоб вони не піддавались хворобі і вміли справлятися зі стресом, А зі співзалежними для того, щоб вони не були оцим останнім рубежем, до яких постійно звертається залежний і розуміє, що йому є на кого спертися.